Сьогодні ми поговоримо про те, що таке умовне форматування і для чого його використовують. Розберемо окремо два слова – умовне і форматування. Форматування – це оформлення, тобто зміну зовнішнього вигляду. Умовне – це тобто залежність від певної умови. Розглянемо на прикладі першого завдання вашої практичної роботи. У вас була готова таблиця, точніше, ні, у вас в інструкційній карті був зразок таблиці, яку треба було оформити. Вам потрібно було одним із завдань налаштувати умовне форматування. Як це робиться? По-перше, не потрібно вносити мені просто числа. Скрізь для обрахунків повинні використовуватися формули. Вони у вас прописані в інструкційних картках. А якщо ж ні, можливо, десь треба додумати самостійно. Але кожна формула повинна автоматично перераховувати дані при зміні будь-якого числа. І так, в інструкційній картці вам сказано, що в залежності від того, яка оцінка у дитини, у вас повинні мінятися кольори цих оцінок. Як взагалі налаштувати умовне форматування? Для початку ми виберемо діапазон, для якого ми будемо це налаштовувати. Далі я знаходжу кнопочку в панелі «Основне», яка так і називається «Умовне форматування». Далі в мене є деякі готові правила, я натискаю «Створити правило» для того, щоб вказати саме свої умови. Обираю «Форматувати лише клітинки, які містять», і далі потрібно вказати умову. В нас по умові сказано, що оцінки достатнього рівня, тобто десять, одинадцять і дванадцять, повинні перефарбовуватися у червоний колір. Тому я вписую, що оцінки між десять і дванадцять, тобто я задала умову, тепер мені потрібно вказати, як же форматувати цей текст. Тут є кнопка «Форматувати» і дивлюся, що можна робити. Перше, що можна робити, це працювати з шрифтом, тобто можна змінювати колір шрифту. Наприклад, зробити його червоним. Ще, наприклад, можна змінити заливку тексту, наприклад, зробити її там блакитною або інше. Натискаю ОК і бачу, що автоматично всі оцінки, де були високого рівня, перефарбувалися в червоний колір і додався блакитний фон. Якщо я зараз в будь-якому місці доставлю ще одну оцінку високого рівня, вона автоматично перефарбується. В завданні у вас було сказано зробити без фону, лише змінити колір. Я просто відразу показала, як змінювати колір. Так само обираю «Змінити», обираю сім, дев'ять. Там, здається, був колір шрифту синій. Тобто заливку я не чіпаю, міняю лише колір шрифту на синій. Зверніть увагу, що для форматування я вибираю один і той самий діапазон. Далі, коли мені потрібно відформатувати середній рівень, я на той, на той самий виділений діапазон вибираю знову ж таки «Створити правило», знову ж таки оцінки, які містять, і на даному моменті в мене це чотири, шість середній рівень. Вони в мене мають бути зеленого кольору.
І зараз я бачу, що в мене всі оцінки відповідного кольору залежно від рівня. Якщо я доставлятиму якісь оцінки інших рівнів, то вони автоматично перефарбовуватимуться в той колір. В цьому і є суть умовного форматування. Тобто, коли ви вносите зміни, система автоматично їх виправляє в залежності від того, яку умову ви задали. Тобто не треба самостійно перефарбовувати клітинки, це буде неправильно. Для того, щоб порахувати підсумкову, ви ставите дорівнює і використовуєте функцію, яка в Excel в тринадцятому англомовна і звучить як average, тобто середнє значення. Обираєте функцію, обов'язково має відкритися дужка. Далі ми просто обираємо рядочок, для якого потрібно порахувати це середнє значення, і натискаємо Enter. Знову ж таки, якщо я буду доставляти якісь оцінки або навпаки видаляти, в моє середнє арифметичне буде автоматично перераховуватися. Ем, в вашому завданні вказано, що потрібно заокруглити до цілого числа. Тому що, бачите, зараз у нас з'явилось багато знаків після коми. Знову ж таки, це можна зробити через формат клітинок, числовий формат і кількість десяткових розрядів. Якщо нам потрібно лише ціле число, я обираю нуль. Далі дуже просто, я просто копіюю автозаповненням формулу вниз і автоматично буде перераховуватися середнє значення для кожного наступного числа. Автозаповнення – це мій чорний плюсик, який знаходиться внизу. Далі нам потрібно порахувати кількість відсутніх і кількість оцінок достатньо високого середнього рівня. Кількість відсутніх і всі наступні функції, ми, всі наступні значення ми будемо виконувати з допомогою функції count. Count if або count if m, тобто поєднання кількох умов. Як це працює? Пишу count, бачу, що відразу в мене з'являються кілька функцій count, і мене цікавить count if. Count if – це кількість непустих клітинок, які відповідають певній умові. В Excel ви можете натиснути на ось цю кнопочку, у вас з'явиться підказка, що саме ви повинні вносити в ці клітинки. Спочатку потрібно вибрати діапазон. Оскільки я рахую лише за дев'яте лютого, то я й вибираю лише стовпчик для дев'ятого лютого. Далі обираю критерій. Мій критерій – це має бути літера N. Далі натискаю ОК. І бачимо, що автоматично в мене з'явилась одиничка. Якщо я доставляю зараз ще якусь n-очку, в мене автоматично перераховується число стає два. Далі так само автозаповнення ми можемо скопіювати дані до кінця. Що стосується початкового рівня і по рівнях далі, вам потрібно використати іншу функцію, яка прописана в інструкційній картці. Я не буду все доробляти замість вас, щоб ви могли отримати оцінку. Я лише показала, як налаштувати умовне форматування.
Давайте зробимо наступне. Ми, я, наприклад, хочу порахувати середнє арифметичне по всіх наших підсумкових оцінках. Для цього я виділяю весь стовпчик з підсумковими оцінками і натискаю Enter. Тепер для цього стовпчика я хочу налаштувати умовне форматування. Якого плану? Якщо мої оцінки більші, ніж моє середнє, я беру строгу рівність більше, ніж, де, ніж е, далі дивимося, ось тут можна ввести число, а можна ввести комірку. Я хочу ось цю комірку. Тоді я вибираю, що, наприклад, заливка буде зеленою, тобто що це гарні оцінки і все буде добре. Натискаю ОК і бачу, що зараз в мене перефарбувалися всі оцінки, включаючи число дев'ять. Якщо ви хочете, наприклад, змінити якесь правило, щось у вас вийшло не так. Для цього ж діапазону ви заходите в умовне форматування і знаходите команду «Керувати правилами». Далі ви можете знайти ті правила, які вже застосовані, і, наприклад, їх змінити. Бачите, не дивлячись на те, що ми задали строгу рівність, у нас все одно число дев'ять врахувалось. Можливо, через те, що воно заокруглене і є інші значення. Але суть в тому, що ви як умову вибираєте якусь певну комірочку, і автоматично у вас будуть перефарбовуватись клітинки. Якщо, наприклад, я вручну внесу сюди число шість, у мене повинні зараз перефарбуватися і число сім. Бачите, воно так і зробило. Тобто форматування можна заливати комірки, а можна просто змінювати колір шрифту. Наступні два завдання вам потрібно також зробити, враховуючи форматування клітинок.